Казка це, це коли, це коли дитинки розказують казку на ніч, щоб вона могла скоріше заснути.
Казка – це коли розповідають якусь казку ску, ску на ніч.
Це така книжка, яка розка... Це така книжка, яку розказують на ніч.
Казка це там таке, що не буває, але там розказують про щось.
Казка – це коли читають тобі якусь казку на ніч, щоб ти засинав.
Я знаю різні сказки, ну, наприклад, про, про, про червону шапочку, про...
Я колобок, курочка, ряба, вовк і лисиця, ча, лисиця і журавлик, кіт у чоботях.
Я не запам'ятав ще ніякої казки, жодної.
Колобок буває і ще попелюшка.
Пам'ятаю колобок і, і все.